Доброї ночі. Скажіть, будь ласка, хто в сім'ї має мити посуд? Ну, я гадаю, що посуд повинен мити кожен з пари. І це як і чоловік, так і жінка може бути. Ну, якщо у когось вже не виходить, там, чи немає часу, чи ще щось, то може і хтось і один помити. А якщо ну от, ніхто не хоче мити? От жінка вперлась рогом і мужик і кажуть, все, не хочу мити, і все. Що ну робити? то хай значить стоїть і чекає, поки хтось надумає помити. Подождіть, ну а так подумати, сісти разом ну, подумати... або говорити, купити там, наприклад, стиральну ой, не стиральну цю е, посудочмою машинку. Ну якщо я багато грошей, то можна і посудомої машинку купити. А якщо бідні? От, бідні, От то... зарплати до зарплати Наприклад, то що? Ну, якщо жінка сильно любить свого свої... чоловіка, то я думаю, може піти на уступки і помити. А якщо жінка. Все, то ходимо наліво направо. Ну то ж це хай той чоловік миє, приходить заще. А так думаю, якщо жінка вперлася рогами, то думаю, і чоловік теж може помити. А якщо ні, можу я помити, то таке. Можна Да. Чуєте, в мене вдома гора посуди, Помиєте? Без проблем. за ціну договоримося, думаю, саме. Ну, ці.